Вітаю, це програма «Акценти» на телеканалі T V чотири. І сьогодні в нашій студії ми спілкуємося із директором Тернопільського обласного центру зайнятості Миколою Городецьким.
Вітаю.
Вітаємо вас. Дякуємо, що завітали до нас. Ось у сьогоднішній розмові ми будемо з вами розкривати тему про те, як нашим ветеранкам та ветеранам знайти своє місце на ринку праці без бар'єрів та обмежень. Знаємо, що центр зайнятості активно в цьому працює, адже ви сьогодні, ми вже за кадром говорили, є таким світлом для ветеранів і ветеранок, які, можливо, сумніваються, де знайти той шлях, аби знайти своє призначення і адаптуватися в цьому житті. Власне, ми зробимо сьогодні акцент на програмі компенсації за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Тут, можливо, я чуть-чуть трішки статистики зазначу, потім ми вже прям розпочнемо. п'ятдесят мільйонів гривень компенсувала держава роботодавцям за облаштування робочих місць для восьмисот працевлаштованих людей з інвалідністю з початку двадцять п'ятого року. Ну, ця інформація повідомила заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна. Розкажіть, яка ситуація в нашій області, як почала діяти ця програма і які її переваги?
Дивіться, на сьогодні, ну, розповім перше, що це за програма. Це компенсація за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Зараз прийшли в двадцять п'ятому році зміни. Ця програма розширилася. Наприклад, на сьогодні ми маємо те, що коли ветеран повертається на своє робоче місце, з якого він був мобілізований, ветеран або ветеранка з інвалідністю, вони також можуть скористатися цією компенсацією. Тобто роботодавці можуть облаштувати потрібне робоче місце по вимогах нозології. Також ця програма зараз розширена, вона раніше була дев'яносто днів, що можна було скористатися, тепер це сто вісімдесят днів. Також розширений значно перелік засобів, які можуть використовуватися для того, щоб людям було комфортніше працювати на робочому місці. І основне це, що ветеран, ветеранка з інвалідністю можуть працевлаштуватися, можуть створити для себе відповідні умови праці, зручні умови. Роботодавець для них це облаштовує, закупляє все необхідне відносно нозології і плюс
Тобто це від меблів.
це може бути от основні, які, що це може бути? Це може бути меблі, спеціальні крісла, спеціальні поручні, спеціальні столи, спеціальна е, комп'ютерна техніка, спеціальні е, засоби для покращення слуху, зору, е, все те, що облегшить людині з інвалідністю роботу е, і працю. Також, е, яка є дуже велика перевага на сьогодні, це зміни того, що ветерани і ветеранки з інвалідністю, вони можуть тепер або самозайняті, або створивши підприємця, або бути підприємцем, можуть для себе облаштувати робоче місце також.
Угу.
Раніше це не можна було, раніше тільки міг роботодавець облаштовувати, а сьогодні вже ветерани можуть для себе також облаштувати це робоче місце.
Угу. Якщо говорити е, докладніше про роботодавців, як їм можна отримати цю послугу? Вони мають йти в центр зайнятості, чи це можливо е, зробити заявку там в онлайн форматі, аби долучитися?
Ми, звичайно, рекомендуємо звертатися в центри зайнятості, найкраще приїхати, тому що там є багато моментів, щоб намалювати дорожню карту, щоб підказати, проконсультувати максимально глибоко. Але можна і онлайн, без проблем, через додаток «Дія», через наш додаток Державної служби зайнятості, через сайт Державної служби зайнятості, на електронну почту нашу можна надіслати заяву, підписати електронним цифровим підписом.
Угу.
Тому фактично всі можливості, чи онлайн, чи офлайн, є, і основне тільки бажання роботодавця. Це потрібно відправити про себе інформацію, про людину, яка береться на роботу, і плюс ті документи, які, ну, підтверджують те, що було облаштовано робоче місце, закуплені ті чи інші матеріали.
Угу. А чи є якийсь певний відбір роботодавців, не знаю, там напрямки професій, сфер, в якому діє ця програма, чи можливо такого немає?
Отут велика перевага в тому, що е, основне це роботодавець.
Угу.
Це може бути приватна форма власності, тобто підприємець, підприємство, це може бути державна форма власності, чи комунальна, чи державна. Ми маємо великий досвід. Якщо говорити от мовою цифр, так, то на сьогодні, там, з початку дії програми, ми в нашій області облаштували сорок робочих місць. З них одинадцять – це в державному секторі. Тобто це і територіальні громади, і державні органи влади, багато, і, і поліція, багато де облаштовані робочі місця. Люди, керівники як роботодавці, працевлаштували людей, вже тринадцять ветеранів працевлаштовано. Тобто бачимо цю динаміку, що також і ветерани, які повертаються з інвалідністю, ветеранки, вони працевлаштовуються, для них облаштовуються робочі місця. Тому вона діє, і ми закликаємо, що тут немає якогось напрямку діяльності. Може бути будь-який напрямок діяльності, і головне, щоб людина хотіла працювати, вона працевлаштувалася, і роботодавець вже конкретно під її вимоги нозології облаштував робоче місце.
Угу. А чи може, до прикладу, що там роботодавець звертається в центр зайнятості і він хоче знайти людину, яка би долучилася до цієї програми з облаштування людей з інвалідністю?
А так, звичайно, в нас є цілий відділ рекрутерів, де також люди, які до нас звертаються, люди з інвалідністю, які шукають роботу. І ми тут вже, ну, це все об'єднуємо, тому що якщо роботодавець хоче, знову ж таки, працевлаштувати людину з інвалідністю, а ще більше, якщо хоче ветерана чи ветеранку працевлаштувати, то ми тільки це підтримуємо і допомагаємо.
Угу.
У нас є різні програми там навчання, перенавчання під конкретні професії, в тому числі для ветеранів, щоб там скоріше адаптувати людину на, там, на нове робоче місце, навіть на іншу якусь професію.
Угу. Угу. Який максимальний розмір компенсації може отримати роботодавець в межах цього, цієї програми?
На сьогодні це, то ми тут розглядаємо групи інвалідності, це люди з інвалідністю першої групи, тут максимальний розмір компенсації – це сто двадцять тисяч гривень.
Угу.
Якщо люди з інвалідністю другої групи, це вісімдесят тисяч гривень.
Угу. Тобто цю суму роботодавець він отримує одразу, коли працевлаштовує людину, чи?
Ні, ні. Дивіться, роботодавець працевлаштовує людину, потім людина з інвалідністю хоче, щоб для неї облаштували робоче місце, і роботодавець це хоче.
Угу.
Закупляється там крісло, стіл, комп'ютерна техніка, засоби там, кондиціонування, покращення зору, слуху, в залежності від нозології. Може бути сума різна, вона може бути, наприклад, якщо людина з другої групи інвалідності, це може бути до вісімдесяти тисяч гривень, а може бути там і сто тисяч гривень. Ну ми можемо максимально компенсувати вісімдесят. Тобто вже після того, як людина працевлаштувалася, роботодавець облаштував для неї робоче місце, і він протягом ста вісімдесяти днів може подати на компенсацію.
Угу. А якщо, до прикладу, людина з інвалідністю хоче змінити своє робоче місце, чи змінила там роботу, чи отримує цю компенсацію роботодавець за неї чи ні?
Ну, роботодавець, якщо ми це відслідковуємо, ми стараємося, щоб коли вже роботодавець подає документи на компенсацію, ми, звичайно, спілкуємося з ним, ну, тим більше ми підтримуємо і розуміємо, що це дуже така важлива соціальна складова, і що тут роботодавці не будуть цим зловживати, і, як то кажуть, працевлаштовувати людей з інвалідністю, а потім облаштовувати під них робочі місця і їх там, щоб люди звільнялися.
Угу.
Ми такого досвіду не маємо, і я впевнений, що такого і не буде. Тобто, якщо вже люди працевлаштувалися, то роботодавець буде робити максимально всі для нього сприятливі умови, щоб він максимально довго працював на тому же ж зручному робочому місці.
Робоче місце. Чи спостерігаєте все ж таки активність серед роботодавців, які долучаються, чи принаймні хочуть, чи якось звертаються у ваш центр щодо консультації в цьому напрямку?
Ну, ми, наприклад, дії, програма діє з серпня двадцять третього року, то по двадцять п'ятий, ми вже з початку двадцять п'ятого року облаштували двадцять робочих місць, а за той весь період також двадцять.
Угу.
Тому фактично ми вже зараз за чотири місяці, вже ну, там п'ять місяців, ми вже облаштували так само, як за попередніх півтора року. Тобто динаміка йде, також вже роботодавці, по-перше, переживали, знаєте, як то, тим більше приватний сектор, це державні кошти, все решта. Ми кажемо, не хвилюйтеся, дивіться, також державні органи облаштовують під своїх людей, під потреби людей з інвалідністю робочі місця. Тобто ця програма діє, є алгоритми, є відповідні засоби, які потрібно закупляти для людей. Ми допомагаємо, консультуємо, тому не бійтеся, влаштовуйте, тим більше зараз багато ветеранів, ветеранок з інвалідністю вже пройшли або перенавчання, або навчання, або хочуть просто працевлаштуватися. І вони знають про цю програму, чують, і сьогодні ми з вами спілкуємося. Я надію, що більше людей почує про цю можливість і будуть далі покращувати умови для людей з інвалідністю.
Давайте ми з вами ще обговоримо, які ще є можливості для ветеранів і ветеранок, особливо зробимо акцент на цьому перенавчанні. Як це відбувається? Тобто ти маєш освіту одну, але ти йдеш і здобуваєш ще одну.
Е, Дивіться, е, центри зайнятості на сьогодні давно вже не біржа праці. Ми маємо дуже багато активних програм. Серед них це програми навчання. І для ветеранів, ветеранок е, в нас немає запобіжників. Тобто, якщо, наприклад, для цивільного населення ми маємо ваучери для навчання, там тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень, але має бути сорок п'ять плюс, п'ятнадцять років стажу і так далі і тому подібне. То в цьому випадку лю-, ветерани, там немає обмеження по віку. Ветеран може скористатися ваучером на навчання, там, де дев'яносто п'ять йде робітничих професій і, е, більше п'ятдесяти, е, вищої школи. Вибрати, е, або наступну за черговістю освіту, або змінити взагалі свій фах в іншому напрямку, якусь робітничу професію, скористатися цим ваучером. Також в нас в центрах професійно-технічної освіти, яких в нас є в Державній службі зайнятості вісім, ми маємо експериментальний проект навчання, е, учасників бойових дій, де в нас є чотириста напрямків і спеціалізація для, е, робітничих професій, де ми повністю безкоштовно навчаємо, е, де в нас, е, в-, ветеран може поїхати, знову ж таки, пер-, проїзд ми оплачуємо, проживання ми оплачуємо, е, навчання безкоштовне. Тому можна ветерану, орієнтувавшись, е, наприклад, мобілізувався, м, або не може, або хоче змінити свій фах. Ми без проблем допоможемо, знайдемо той напрямок, або якщо він вже знає, м, допоможемо з навчанням і потім далі допоможемо з працевлаштуванням. Також, м, хотів би наголосити, що на сьогодні наступний крок, наприклад, після навчання, ну, це або працевлаштування, ну, пошук, е, відповідного роботодавця, або, знову ж таки, це є гранти.
Угу.
Ми на сьогодні маємо прекрасну грантову програму для ветеранок та другої з подружжя. Е, це можна отримати кошти на розвиток власної справи до одного мільйона гривень. Якщо ми ще маємо трошки часу, то розповім.
Давайте.
Е, на сьогодні основне завдання – це, знову ж таки, е, для розвитку власної справи. Е, роб-, е, ветеран може бути підприємцем, може не бути підприємцем. Якщо він, е, планує відкрити бізнес, е, основна умова – це там створити нове робоче місце. Якщо створюється одне робоче місце, можна отримати двісті п'ятдесят тисяч гривень на розвиток власної справи. І знову ж таки, якщо у нас є мікрогранти в портфелі центру зайнятості, то там при створенні одного робочого місця можна отримати сто п'ятдесят тисяч гривень. Тут бачимо, що тут для ветерана це значно більша сума – двісті п'ятдесят тисяч. Якщо працевлаштовується дві людини, і ветеран створює два робочих місця, то можна взяти, е, півмільйона гривень, до півмільйона. Також цією програмою може скористатися дружини ветеранів або учасників бойових дій. Тому, е, також закликаємо дружин не чекати, а звертатися в центр зайнятості, писати бізнес-план, створювати бізнес, працевлаштовувати людей. І ще є така цікава наступна програма, це де можна отримати від півмільйона до одного мільйона гривень, будучи підприємцем. Тут основна умова, що ветеран має бути підприємцем не менше одного року і має працевлаштувати чотирьох людей. Бо тому що вже кошти великі.
Угу.
І має бути співфінансування тридцять відсотків дає ветеран, сімдесят відсотків дає центр зайнятості. Тут надалі ще є комунікація з державною нашою військовою адміністрацією, тому що вони компенсовують оцей власний внесок ветерана п'ятдесят відсотків того власного внеску. Тобто, якщо ветеран, наприклад, бере мільйон гривень, він має там дати триста тисяч гривень, то військова адміністрація дасть там п'ятдесят відсотків або не більше ста тисяч гривень. Тобто сто тисяч гривень ще можна отримати від нашої обласної влади. Тому це також діє. Я дякую адміністрації, що вони підтримали це. Минулого року ми маємо таких чотири кейси. Чотири ветерани створили чотири робочих місця, по чотири робочих місця, взяли по мільйону гривень, отримали ще додаткову компенсацію і зараз гарно розвиваються і працюють.
На вашу думку, якою має бути успішна заявка, аби твій проект підтвердили і аби надали фінансування?
Е, ну, перше за все, це потрібно е, знати, що ти хочеш. Е, в якому напрямку ти хочеш розвиватися. Чи це новий бізнес, чи знову ж таки, чи це чи розвиток того, який у бізнесу, який в тебе є. Далі, якщо є якісь питання в плані того, що є якісь сумніви, до кінця не розумієш, як заповнити бізнес-план і все решта, ми знову ж таки в центрі зайнятості маємо безкоштовно навчання наших центрів професійно-технічної освіти, де ми там, наші викладачі покроково розповідають, що таке дебет, кредит, приходи, прибутки, витрати, оренди, зарплати і пішло, ну, повністю все по, по всіх статтях бізнес-плану. І на виході вже фактично ветеран, ветеранка чи дружина ветерана отримує, ну, сама же ж написавши цей свій бізнес-план, з, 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 пройшовши навчання, зрозумівши, чи потрібно, чи можливо треба більшу суму, чи можливо меншу суму подати і захиститися. А що мотивує і спонукає, я впевнений, що будь-який напрямок, який людина хоче робити, який вона мріє, який вона то має бажання, то воно все реалізується і можна це зробити.
Ми знаємо, що крім підтримки наших ветеранів та ветеранок, ви активно залучаєте молодь. І зовсім скоро на одній локації ви зберете молодь, роботодавці, які зможуть ознайомитися із вакансіями, які на сьогодні є доступними для кожного. Розкажіть про це.
Ми тут трошки так, ми тепер трошки і медійні в тому напрямку, що ми ведемо і Facebook, і Instagram, і TikTok, і стараємося робити такі цікаві ролики в нашому центрі зайнятості, які також ретранслюють наші послуги і залучають, в тому числі, щоб до нас зверталася молодь. І, наприклад, там сьогодні зранку була нарада, минулого тижня до нас звернулися вже там тільки в місті сто тридцять молодих людей по різних причинах. І хочу сказати, що у нас є офіси зроблені в Україні, Яких у нас є чотири в області. І ми зараз входимо в п'ятірку кращих областей по наданню послуг в наших офісах. Тому, і, зокрема, це дуже велике число молоді. Тому, знову ж таки, ці всі речі, які ми зараз робимо спільно і також з вами, і залучаємо молодь. Молодь хоче працювати, вона хоче створювати бізнес, вона хоче вчитися, вона, вона активна. Тому ми закликаємо молодь, приходьте в центр зайнятості, ми сучасні, ми, ми цікаві. І знову ж таки, п'ятнадцятого травня буде ярмарок вакансій в Західноукраїнському національному університеті. Я запрошую всіх, і роботодавців, і шукачів роботи, і обов'язково молодь, тому що це буде день вишиванки, це будуть дуже багато роботодавців, які будуть розповідати про свої напрямки, там буде багато воркшопів. Тому е, і, і ще там буде така презентація нашої нової програми, це перенавчання жінок таким класичним чоловічим професіям. Тому також запрошуємо жінок, хто хоче змінити свій фах і, можливо, там в напрямку е, чоловічих професій, тому що на сьогодні там є багато де високі заробітні плати. Запрошуємо, розповімо. п'ятнадцятого числа Західноукраїнський національний університет. Е, буде круто.
От ви зазначили про ту кількість молодих людей, які до вас звернулися. На вашу думку, чи змінюється от уявлення молоді про центр зайнятості?
Ну, е, по одних лайках судити не можна, знаєте, <laughs> але цей, але я маю велику надію і в таких приватних розмовах чую, і в тому числі від молоді, що так, ми змінюємося, так, ми сучасніші, так, ми відкритіші, і так, ми е, значно е, хочемо більше зараз допомагати і маємо на це більше інструментів. І ці такі е, старі стереотипи ми стараємося розмити, що е, ми активні і маємо багато активних програм, і знову ж таки грантових програм, тому закликаємо молодь, закликаємо учасників бойових дій, ветеранів скористатися цими всіма нашими програмами, роботодавців компенсовувати робочі місця для людей з інвалідністю. Також пам'ятати, що ветерани, ветеранки, які вертаються з інвалідністю, можуть на ті робочі місця, з яких вони були мобілізовані, можуть також для себе влаштувати ці робочі місця. І знову ж таки, будучи ФОПами, також можуть скористатися цією програмою.
Я вам дякую сьогодні за цю розмову. Дякую за те, що надаєте можливості тим людям, які сьогодні шукають себе.
Дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися із директором Тернопільського обласного центру зайнятості Миколою Городецьким. Це була програма «Акценти» і до зустрічі на T V чотири.